Вітаю! Перед нами оригінал Нового Заповіту на давньогрецькій мові. Сьогодні ми будемо досліджувати, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Поговоримо про археологічні розкопки стін Єрусалима, про те, як з часом змінили цей вірш і який він був на початку, і чому злякалися учні, коли почули ці слова. Не переключайтеся, буде дуже цікаво. Марка десять двадцять чотири. А Ісус знову відповів їм, каже: діти, як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже. А що значить надіятися на багатство? Чи є тест, який показує залежність? Ми почнемо з двадцять третього віршу. Що відбулося перед цим? Молодий і досить, і досить перспективний юнак питає в сімнадцятому вірші: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус дає відповідь і додає в двадцять першому вірші, і він каже: «А тоді приходь і йди за мною». Це мало щось робити, ще треба йти за Ісусом. В двадцять третьому вірші читаємо. І, роздивившись, Ісус каже учням своїм, як, цікаве слово, дусколос. Зазвичай перекладають як складно або важко, але про це слово ми ще поговоримо. Як важко, хремата. Це також гарне слово, воно перекладається як майно, добро, гроші. Це слово ось показує, що це множина. І, і, і взагалі воно показує дуже широке поняття. Це не просто гроші. Читаємо, наприклад, багатства гроші маючими в Царстві Боже війти. Басилеан тоу теос. двадцять четвертий. Читаємо. Ж учні здивувалися від слів його. Ісус знову, відповідаючи, каже їм: діти, як, знову це слово, важко є в Царство Боже війти. Цікаво. Ви побачили, що вірш закінчився, але немає тим, хто надіється на багатство. Зараз я покажу переклад Турконяка.
Бачите, тут є скобка. Тим, які надіються на багатство, і скобочка закривається. Це значить, що в, в ранніх рукописах цих слів немає. Той книгу, яку ми читаємо, це більш ранні рукописи, більш без пізніх вставок. Мені цікаво досліджувати ранні рукописи, а не пізніше. І тому ми на каналі читаємо саме їх. Я вважаю, що не варто тлумачити цей вірш, дивлячись, дивлячись на цю вставку. Вони обзавелись особняками, мерседесами, у них храми із золота. І просте пояснення: о, ні-ні-ні, ми по Писанню не надіємось на багатство. Скажу одразу, я не з тих, хто де і як дописав ці слова, лише додам, на початку так не було. І ранні рукописи про це говорять. Поки християнство було під забороною і були гоніння, цих слів не було. Як не було і золотих храмів, християни збиралися по ярах і катакомбах, а потім з'явилися дописки. Читаємо далі. Зручніше є верблюду через вушко голки ввійти, чим багатому в Царство Боже ввійти. Слава Богу, це був двадцять п'ятий вірш. Трошки зупинимось. У нас є слово дусколос. Зазвичай його перекладаємо як складно чи важко. Так, а ось де він. Це слово складається з двох частин. Також точне значення його невідоме. Це вважається гапакс легоменом, тобто одного разу сказане в новому заповіті. І точний зміст його ще до кінця незрозумілий. Але що вже можна побачити? Ду – це слово каже дві, два або ну, двічі. І ще складається слово сколо. Якби сколос, хто, хтось почув сколіоз, це справді так і є. Це слово, як перекладається слово сколіоз? Кривий, вигнутий, або перенесення значення яке? Неправедність, брехливість, розбещеність. Це, можливо, як перекладено як двічі складений, якби двічі скривлений.
До того варто зазначити, неодноразово в Новому Заповіті підкреслюється, що треба вирівняти свої шляхи, щоб увійти в Царство Боже. А тут аж двічі викривлене. Поговоримо про тлумачення і археологію. Традиційно вважається і розуміється буквально це отвір у голці. Христос використовує гіперболу, щоб показати крайню складність, але не абсолютну неможливість для багатої людини увійти в Царство Боже. Яке історичне тлумачення цього вірша? Більшість отців церкви, Іван Златоуст, Василь Великий, Августін та інші приймали слова буквально, підкреслюючи, що прихильність до багатства робить порятунок надзвичайно важким. Однак Бог має силу перетворити серце людини. Прочитаю деякі думки отців церкви. Іоанн Златоуст. Багатство саме собою не зло, але любов до нього може занапастити душу. Блажений Августін. Важко бути багатим і не пишатися цим, однак смирення і милосердя можуть зробити порятунок можливим. Кирило Олександрійський. Йдеться не про заборону багатства, а про необхідність правильного ставлення до нього. Гіпотеза, гіпотеза про вушко, голкові вушка, які як про міські ворота. Деякі пізні тлумачення припускали, що у стінах Єрусалима були вузькі ворота, звані вушком голки, через які верблюд міг пройти тільки без вантажу, що символізує, символізує відмову від багатства. Однак ця версія не підтверджується археологічно і не трапляється у ранніх християнських авторів, а це важливо. Чим ближче автор жив до часів Христа, тим авторитетнішим може бути його точка зору. Так що вушко голки, що це таке? Кому можна більше вірити, хто жив у другому сторіччі після Христа, чи тим, хто жив у п'ятнадцятому столітті? Сторіччі? Ще одна версія. Це, можливо, гра слів. В арамейській мові слова «верблюд» «гама», «гамла», вибачаюсь, і канат «гміль» звучить схоже. Деякі дослідники вважають, що могла статися перекладацьке зрушення. Зручніше канату пройти через вушко голки. Але грецький оригінал містить саме слово верблюд – камелос.
Як здається, англійською, дуже схоже. Попередній висновок робимо. Фраза «вушко голки» швидше за все є гіперболою, що підкреслює крайні труднощі для багатої людини залишити свою надію на матеріальну і повністю довіритися Богу. Однак Христос показує, що для Бога можли... неможливого немає, навіть те, що людині здається неможливим. двадцять шостий вірш. І, роздивившись, і е, чрезвичайно здивувалися, говорячи до себе, і хто може спастись? Це учні так сказали. Чому здивувалися? Ісус сказав дуже незвичну річ. Це як можливо. В часи Христа багатство вважалося благословінням від Бога. Багатство означало прихильність Бога до людини. Прочитавши книгу «Буття», неодноразово наголошується, так благословив там, що став дуже багатий. І було там багато овець, козлів, там і стада. І от підкреслюється, що Бог благословляє людину майном. Бідність, навпаки, вважалась прокляттям. Якщо людина багата, це майже спасена, бо має прихильність Бога. І тут такий поворот. Уявляєте, богослов'я учнів, воно могло перевернутися з ніг на голову. Хто ж тоді може спастися? двадцять сьомий вірш. Дивлячись, якби вдивляючись на них, Ісус каже: людям неможливо, але не Богу, бо все можливо Богу, або все можливе для Господа. Дехто вважає, що це Ісус цитує місце Старого Заповіту, коли Бог сказав Авраамі, Аврааму про Сару, хіба є що важке для Господа? Але як би там не було, лише Бог може спасти людину. Хай благословить вас Господь. Амінь.